Оренда землі та емфітевзис. У чому різниця? Петро – фермер. Йому потрібна додаткова земельна ділянка. Він дізнався, що її можна взяти в користування на умовах оренди або емфітевзису, і що в обох випадках треба укладати договір. Але що краще? Що обрати? У чому різниця? Петро зателефонував до контакт-центру системи Б П Д.
Вас вітає контактний центр системи надання безоплатної правової допомоги в Україні.
Яка різниця між орендою та емфітевзисом?
Та дізнався, що оренда землі – це строкове платне володіння і користування земельною ділянкою для проведення підприємницької та інших видів діяльності. А емфітевзис – це право користування чужою земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб. Об'єктом договору оренди є земельна ділянка будь-якої форми власності та категорії земель, а емфітевзису – тільки ділянка сільгосппризначення. Щодо форми договору, то у оренди є затверджений типовий договір, а у емфітевзису нема. Сторони мають більше свободи при його укладанні. Щодо строків договору, то у оренди він складає від семи до п'ятдесяти років, а в емфітевзису обмежений п'ятдесятьма роками. Оплата при оренді встановлюється за згодою сторін, однак є мінімальні та максимальні межі розміру орендної плати. А у емфітевзису жодних обмежень. Однак є мінімальні та максимальні межі розміру орендної плати. Щодо права відчуження, то при оренді ділянка може передаватися у суборенду за згодою власника. У той час як право емфітевзису можна купити, продати, успадкувати тощо без погодження із власником. Петро отримав відповіді на питання, що його цікавило, і тепер йому треба це обміркувати. Система безоплатної правової допомоги поруч. Телефонуйте безкоштовно до нашого контакт-центру нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Запитуйте та отримуйте швидку відповідь на ваші правові запитання.